Привіт! Запрошую вас поринути у світ внутрішньої гармонії з цією практикою афірмацій. Це коротке, але потужне занурення допоможе вам відкрити наново внутрішню силу і впевненість, нагадати собі про безмежні можливості, а також відкрити нові горизонти потенціалів. Мені можна. Два потужних слова, що можуть миттєво змінити ваш стан, настрій і підхід до теперішнього моменту. Ви можете виконувати цю практику в позиції сидячи, лежачи чи в русі, прослуховуючи наступні слова і повторюючи їх про себе подумки чи вголос. Для якісних змін рекомендую вдягнути навушники і регулярно повертатись до цього аудіо. Відчуйте своє дихання, давайте зробимо глибокий вдих через ніс. І через рот видихаємо всі турботи, стрес тіла, напругу. Ще один вдих. І з новим видихом відпускаємо всі думки. Ми зараз чистий аркуш. Уособлення спокою, балансу, дозволу собі бути самими собою, дозволу приділити собі цю мить і нагадати собі про власну природню внутрішню силу. Відчуйте наступні слова, пропустіть їх через своє тіло і своє поле і дайте їм поіснувати, а згодом і заземлитись у вас. Давайте поринемо у світ такого важливого сенсу «Мені можна». Мені можна бути собою. Мені можна любити і бути коханою. Мені можна досягати своїх цілей і виконувати бажання, навіть якщо вони мають значення лише для мене однієї. Мені можна відпочивати. Мені можна насолоджуватись життям і робити все, що необхідно для мого задоволення. Мені можна помилятися і вчитися на своїх помилках. Мені можна відчувати всі свої емоції.
Мені можна бути засмученою, шаленою, грайливою. Мені можна бути роздратованою, злою, ейфорійно щасливою, дурною, спокійною, радісною, задумливою. Мені можна бути різною. Мені можна бути успішною за тим визначенням успіху, що я сама для себе обираю. Мені можна мріяти, а моїм мріям можна здійснюватись. Мені можна бути розкутою, вільною, природньою. І мені можна змінюватися, хоч кожний день. Мені можна приймати допомогу від інших. І мені можна бути щедрою, ділитися з іншими. Мені можна відпочивати без почуття провини. Мені можна виражати свою творчість. Мені взагалі можна виражати себе. Мені можна бути лідером, так само, як і бути командним гравцем. Мені можна проявляти ініціативу. Мені можна бути в гармонії із собою, своїм серцем, своїм тілом, бо я знаю, що я для себе найважливіше. Мені можна, попри все, продовжувати насолоджуватись кожним моментом. Мені можна жити яскраве, проявлене життя. Мені можна бути щасливою незалежно від обставин. Мені можна обирати і переобирати, якщо мені щось не сподобається. Мені можна жити наповну, бо коли, як не зараз. Мені можна іноді лінуватись, а іноді працювати невпинно на ентузіазмі, бо щось так сильно захопило мій інтерес. Мені можна створювати своє життя так, як саме я собі уявляю, не спираючись на очікування інших.
Мені можна жити моє автентичне життя вже зараз. Мені можна непохитно вірити у себе і в те, що все складеться якнайкраще, і в те, що знайдуться сили, адже вони завжди знаходяться. Мені можна все. І мій досвід безцінний, неповторний, чарівний. Чарівний, як і я сама. Мені можна, мені можна все. Зробіть вдих і повільно видихніть. Відчуйте, як ця безмежна енергія наповнює все ваше тіло, розширює його і розливається за його межі. Відчуйте, скільки багато магії у вас, скільки багато сили, скільки енергії. Ви, саме ви надихаєте цей світ, ви надихаєте інших. Тепер надихніть і себе. Пам'ятайте, що ви є, вам можна. І цього достатньо, вам можна все. Все, що ви самі собі оберете, все, що ви самі собі забажаєте. Ви важливий, цінний елемент цього світу. Так себе в світ і проявляйте. Дякую за практику.